Завдання 5 ми робимо за зразком, який в окремому відео по діленню в стовпчик. І переходимо до шостого завдання. Розв'яжи задачу 1, зістав задачі. Як їх відмінність вплине на розв'язання задачі 2? Розв'яжи задачу 2. Ну що, починаємо. На площі ринок польського міста Краків туристи залюбки катаються на кінних екіпажах. За 3 дні кінний екіпаж покатав 96 осіб. Ну що, пишемо. Де б написати? Давайте тут. 3 дні 96 осіб. Так, скільки туристів покатає кінний екіпаж за 9 днів, якщо щодня перевозитиме їх однакову кількість? Тобто за 9 днів ми не знаємо. Ну що, дивимось наші стовпчики, так? Однотипні дані дні тут окремо, а тут стовпчик з особами. В якому стовпчику всі числові дані? Звичайно, дні. Давайте ми з вами подивимось, у скільки разів вони відрізняються, яке у них кратно порівняємо, у скільки більше, у скільки менше. Щоб кратно порівняти, ми першою дією більше число ділимо на менше і отримаємо 3 рази. Другою дією ми знаємо, що у 3 рази, значить і це теж у 3 рази. Згори у нас менше, вниз більше. Тобто, щоб число отримати знизу, нам верхнє число треба в 3 рази збільшити. Тому нам треба 96 помножити на 3. Ребята, 96 – це майже 100. 100 мінус 4, так? Тому 100 помножити на 3, мінус 4 помножити на 3. 100 на 3 – це 300, мінус 4 на 3, 300 мінус 12 – це 288 осіб. Покатають екіпажі за 9 днів. Розв'язали. Тепер давайте подивимось другу задачу. Катаючи однакову кількість туристів щодня, кінний екіпаж за 3 дні перевіз 96 осіб. Скільки туристів покатає кінний екіпаж за 9 днів, якщо перевозитиме на 2 туристи менше? Щодня на 2 туристи менше. А тут уже у нас, ребята, з вами ось такого стовпчиків кратного порівняння не вийде. І тому таку задачу ми з вами змушені будемо розв'язувати класичним, трошки подовженим шляхом. Давайте дивитись. Тут напишу у нас, що знову 3 дні 96 осіб, 9 днів, невідомо. І що у нас? Кожного дня на 2 особи менше. Ну, в такому випадку нам спочатку треба працювати за звичайною схемою, за лінієчками. Ось такими, за лінійками. Розв'язуючи верхню лінійку, 3 дня 96, ми можемо знайти один день, так? Тому ми більше число ділимо на менше і отримуємо 32 особи, це за один день було. Тепер давайте знайдемо на 2 менше. Скільки буде він? На 2 менше. 32 мінус 2 дорівнює 30 осіб. Тепер 9 днів знаходимо. 30 помножимо на 9, виходить 270 осіб. Так, дійсно інше число. І ви бачите, із-за того, що у нас інші умови, у нас навіть план розв'язання задачі повністю змінився. Схема, логіка розв'язання задачі виявилась зовсім інша. Ідемо далі. Так. Тарас розглядав задачу 1 алгебраїчним методом. Це через ікси, через рівняння. Чи можна погодитись з хлопчиком? Давайте подивимось, роздивимось і прийдемо до висновку. Так, що він за продуктивність праці? Тобто за день, так, швидкість праці, продуктивність 96 поділити на 3. Згодна. Час роботи 3 дні, загальний виробіток 96. Так. Тепер продуктивність, перша, далі час роботи 9 днів, загальний виробіток невідомий, але продуктивність праці при цьому дійсно, що у нас виробіток поділити на 9. І вони у нас з вами, ці два поняття, виходить, що які однакові. А раз вони однакові поняття, ось ці, то їх можна порівняти. 96 можна порівняти, тому що продуктивність праці одна і та ж сама в першій задачі. У нас за один день однакову кількість, так, вони знаходили, перевозили. Тому, як завжди, як у рівнянні, ми спочатку розв'язуємо, рахуємо все, що можемо порахувати, отримаємо звичайне рівняння і розв'язуємо дійсно. Теж ось такі задачі можна прямо ось таким алгебраїчним способом через складання рівняння розв'язувати.
Так, і сьома задача домашня, навіть повністю вам розв'язувати не буду, тому що ви повинні теж самі щось своєю головою так попрацювати. Огляд тільки зроблю. Склади та розв'яжи обернену. В арабському місті Дубай є парк, де майже всі споруди виготовлені з квітів. До парку привезли 200 кущів квітів, причому одну п'яту становили кущі нагідок, а решту – кущі петуній. Петуніями оздобили арки, витративши по 40 кущів на кожну. Скільки арок оздобили петуніями? Так, до парку привезли 200 кущів. Одна п'ята нагідки. Так, як ми знайдемо одну п'яту? Ви пам'ятаєте, як частину шукаємо від цілого, від 200? Ми ціле ділимо на знаменники, множимо на чисельник. Це ми нагідки. Далі другим шагом ми з вами 200 забираємо те число, яке отримали, і знайдемо таким чином решту петунії. І тепер ці петунії, що ми знайшли, по 40 кущів на кожну арку пішло. Тобто ми петунії поділимо на 40 і отримуємо ту кількість арок, які ми оздобили парк. Ось і все. Думаю, що у вас все вийде.